Моментом.
Дякую, Ігорю Валентиновичу. Е, ну, звичайно, багато можна і хотілося б на цю тему говорити. Я так тяжко ви, ви, вибираю на чомусь зосередитись. Ну, почну все-таки, е, щоб продовжу те, що говорив Євген Юхимович. Е, зміни, які потрібні внести в суд, в судову систему. Значить, <clears throat> по-перше, зараз в розгарі іде, йдуть дискусії щодо підготовки законопроекту про внесення змін в Конституцію. Як ви знаєте, очевидно, Верховна Рада створила тимчасову спеціальну комісію, якій доручалося спочатку до п'ятнадцятого квітня, а минулого тижня пролонгували цей термін до п'ятнадцятого травня внести проект закону про внесення змін до Конституції України. І е, ця е, комісія, власне, домовилася на своїх засіданнях, що вони будуть готувати і вносити зміни щодо трьох питань. Перше питання – це організація державної влади, тобто я б це назвав вдосконалення системи змішаної напівпрезидентської республіки, тому що те, що є в діючій Конституції, воно має багато проблем. Хоч ми всі підтримували повернення до редакції дві тисячі четвертого року, але при тому ми всі прекрасно розуміємо, що е, ті норми, які е, породили конфлікт між Ющенко і Тимошенко у дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках, вони нікуди не зникли. І зараз, якщо буде знову ж таки президент і е, більшість в парламенті не з одної партії, це буде просто катастрофа для, е, для країни. Тому зміни в Конституцію треба вносити в цій частині обов'язково. По-друге, другий напрямок – це децентралізація. Має бути суттєво змінений розділ адміністративно-територіальний устрій України і розділ місцеве самоврядування в Україні. І третій напрямок – це, власне, судова влада. Розділ суди і правосуддя мав би, в тому числі за багатьма пропозиціями, охопити в своєму складі і предмет регулювання щодо прокуратури, щоб розділ окремий прокуратура в Конституції припинив своє існування. І от зараз, власне, готуються, готуються такі пропозиції. З тих пропозицій, які тільки що були озвучені Євгеном Захаровим, більшість, я б так сказав, лежать в такій загальній мейнстрімі, в загальному мейнстрімі дискусії, які є на цю тему серед фахівців і громадськості, і науковців, за винятком кількох. Прозвучала ідея, ідея про право законодавчої ініціативи Верховного суду. Ну, Я не знаю людей, за винятком кількох суддів Верховного суду, хто підтримував би цю ідею. Значить, проти цієї ідеї категорично Венеціанська комісія. Ця ідея не реалізована в жодній країні Європи. І ця ідея чому, власне? Тому що вона суперечить е, розподілу влад е, і суперечить взагалі природі суду. Суд не повинен політизуватися, суд не повинен вирішувати політичні питання щодо розвитку законодавства. Суд повинен займатися виключно застосуванням законів. Законодавчий орган, парламент, разом з урядом і президентом – це є політична влада в країні. Вони повинні вирішувати, які будуть закони, а суд повинен виключно застосовувати ці закони. Оце змішування, коли відбувається, це завжди приводить до негативних результатів. Ну а в наших умовах це особливо небезпечно. Уявіть собі, що в наших умовах при нашій так званій політичній корупції, яка до сих пір була дуже поширена в нашому парламенті, і не знати, коли, коли ми її остаточно вилікуємо. А от поки вона є, то ситуація виглядала б таким чином, що Верховний суд вносить законопроект, а депутати зразу: ага, ходи сюди, що хочете, Верховний суд, щоб ми проголосували за цей законопроект, а у нас є зустрічні пропозиції. У вас там на розгляді така справа, така справа, така справа. Розумієте, я думаю, ніхто ж не хоче допустити таких відносин е, в нашій країні, і тому Верховний суд, е, на думку абсолютної більшості експертів і науковців, не повинен мати права законодавчої ініціативи. Друга проблема, що стосується Конституційного суду. В, в наших напрацюваннях і пропозиціях до законопроекту про зміну Конституції ми об'єднуємо це питання разом із розділами Верховна Рада, Президент і Кабінет Міністрів, тому що без реформованого Конституційного суду, власне, вони не зможуть ефективно вирішувати конфлікти між собою, які неминуче все рівно в житті будуть виникати. І тому е, в цьому пакеті пропонується так само внести зміни щодо е, Конституційного суду. Ці зміни передбачають, по-перше, е, не трьохканальне, а двохканальне формування Конституційного суду. Сьогодні е, конституційні судді призначаються президентом, Верховною Радою і з'їздом суддів. Е, по шість е, суддів кожен. Практика всіх років існування Конституційного суду привела до висновку, що з'їзд суддів із цієї тріади доцільно вилучити. І це підтримується дуже багатьма, як суддями у відставці, так і науковцями, тому що, власне, Специфіка роботи судів загальної юрисдикції і Конституційного суду настільки відрізняються між собою, що, як правило, ті судді Конституційного суду, які приходять із судів загальної юрисдикції, а особливо як в останній період вони приходили з місцевих судів, вони навіть були не з Верховного суду, вони тратили по кілька років, щоб взагалі зрозуміти, що таке конституційна юрисдикція, чим, чим займається Конституційний суд, і якось війти в стиль мислення, необхідний для Конституційного суду, який, який, на відміну від судів загальної юрисдикції, не застосовує конкретну норму закону, а повинен оцінити норму закону на відповідність Конституції і дуже часто взагалі теорії права, тому що тут дуже тонка грань, де це, де, де розмежувати тлумачення Конституції безпосередньо норми від, від тлумачення права як такого, яке дуже часто не, не в повній мірі прописане в, в Конституції. Це, це перша така зміна, яка досить багато має прихильників. Друге, треба конкретизувати вимоги щодо е, кандидатур на посади суддів Конституційного суду. Бажано створити, і такі пропозиції, власне, подані, створити кваліфікаційну комісію для відбору претендентів на суддів Конституційного суду. І ще кілька пропозицій там є. Це розширення повноважень Конституційного суду за рахунок так званої запровадження конституційної скарги. Це коли громадяни можуть безпосередньо звернутися до Конституційного суду з е, оскарженням на конституційність того закону, який щодо них був застосований. Е, ну от е, те, що стосується Конституційного суду. І тепер е, ще кілька питань, пов'язані, власне, з тими напрямками змін, які пропонуються в кількох е, е, ініціативах щодо внесення змін в Конституцію е, по судовій владі. Значить, по-перше, ключова проблема, з якою треба розібратися, це система судів. Сьогодні найбільша дискусія точиться про те, чи у нас мають залишатися принцип спеціалізації, так як він сьогодні е, є, чи в нас має бути чотири, чи три спеціалізації, чи дві спеціалізо... системи спеціалізованих судів, чи взагалі треба відмовитися від принципу спеціалізації, і такі є пропозиції. І от, е, знаєте, Легко готувати пропозиції щодо реформи, коли ми маємо хоч якусь рамку. От такою рамкою завжди була у нас Конституція. Краща, гірша, але вона, але вона була, і тоді було якось зрозуміло, були дискусії щодо тлумачення там сто двадцять п'ятої статті, але в принципі це все-таки була якась рамка. Сьогодні, коли ми говоримо про зміну Конституції, значить, ніяких рамок, ніяких бар'єрів не існує, і спектр пропозицій є надзвичайно широкий, тому, я думаю, тут буде дуже тяжко е, депутатам визначатися і приймати рішення, е, яку ж систему судів все-таки буде запропоновано. Е, те, з чим всі згідні, це те, що треба змінити е, спосіб формування Вищої ради юстиції. Він сьогодні, власне, став причиною тих негараздів, або, точніше не так, Вища рада юстиції стала інструментом підкорення судової влади політичному керівництву попередньому в нашій країні. Саме через Вищу раду юстиції керували судами Янукович і Портнов. Це треба змінити. Як змінити? Тут, знову ж таки, багато, багато є варіантів. Чи віддати їх її повністю в суди, щоб судді формували, мається на увазі, чи допустити представництво Вищій раді юстиції представників від парламенту, від президента, тобто від політичних органів, щоб трошки роз, розчиняти суддів. Це вже питання для дискусій. Наступне питання – це запровадження мирових суддів, яке підтримується багатьма, і особливо воно стає цікавим в контексті перспективи проведення децентралізації, коли ми суттєво розширюємо повноваження громад на базовому рівні. Дуже добре доповнити ці повноваження також існуванням мирових суддів, які будуть обиратися в громадах і будуть вирішувати багато місцевих конфліктів дрібних, тобто і в усіх юрисдикціях, і в кримінальній, і в цивільній, і в адміністративній юрисдикції, але такі не, не складні, не великі спори. І останнє – це прокуратура. Як я вже сказав, багато експертів пропонують ліквідувати розділ в Конституції, пов'язаний з прокуратурою, і включити одну статтю, буквально цього цілком достатньо, в розділ «Суди і правосуддя», в якому е, визначити завдання прокуратури в сфері кримінальної юстиції. Ніяких інших повноважень, таких як загальний нагляд, там ще щось, прокуратура не повинна мати в демократичній країні. Ну, напевне, поставлю крапку, а, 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 хоча можна було б ще багато чого розказувати на цю